Вправа 976. Усно. Площу круга знаходять за формулою S дорівнює πr у квадраті, де r – радіус круга. Чи задає ця формула функцію? Якщо так, укажіть її аргумент та область визначення. Ну що ж, дійсно, якщо ми міняємо радіус, то кожному радіусу відповідає тільки одна площа, і по цій формулі ми можемо знайти. Тобто формула S дорівнює πr у квадраті задає функцію. Записуємо, що формула S дорівнює πr у квадраті задає функцію. Є? Тобто, ось я нарисував тут круг. Якщо в нього радіус r, за цією формулою ми можемо знайти, чому дорівнює площа. Який її аргумент? Аргумент залежить вона від радіуса. Записуємо, що аргумент функції, записуємо аргумент функції r. Аргумент функції це буде r, радіус. Так. А область визначення записуємо. А область визначення. Ну, радіус у нас має бути більше нуля. Записуємо r більше нуля. Для додатніх значень визначена функція. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи задає ця формула функцію? Записуємо так. Далі, якщо так, укажіть її аргумент. Аргумент у нас r. І область її визначення записуємо r більше нуля. Є.